Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це «Зустріч на князя Романа» і наш гість Данило Ільницький, літературознавець. Доброго дня, Даниле.
Добрий день.
І двадцять восьмого травня Галичина відзначала таку сумну, сумну подію – це День смерті Івана Яковича Франка. Як сьогодні це відбувається і наскільки Галичина є в тонусі сприйняття такої величі генія Івана Франка?
Треба сказати, що в Галичині Франка дуже шанують, насправді дуже знають, дуже поважають, дуже досліджують, але часто це не є зовсім в руслі сучасних тенденцій. От, тобто це такі досить консервативні методи, методи насправді дуже гарні, дуже чисті, світлі, але методи, які не є, так би мовити, зрозумілі чи не є доступні навіть, можливо, доступні молодшому поколінню. Так? Тобто ці якісь напрацювання в сфері науки, напрацювання в сфері мистецтва, напрацювання в сфері якогось популяризаційного характеру, їх потрібно якось так, ну, адаптувати до вимог сьогоднішнього дня. На жаль, можна знайти тут якусь таку причину, яка завжди в нас називається, яка, на жаль, є такою актуальною для кожного, не тільки в сфері гуманітаристики, це брак коштів. Так, брак коштів на те, на друге, на, на, на десяте, на двадцяте. І це правда. Тому що якщо певні речі ми можемо зробити своїми силами на ентузіазмі, то є, є певні речі, інші речі, які без коштів неможливо зробити, тому що там це впирається в якесь обладнання, чи в оплату праці, чи елементарно в якісь, скажімо, такі технічні речі. От і мені здається, що от популяризація Франка, чи навіть це ж таке символічне молитовне пошанування дня його смерті, згадка про нього в цей день, то вона би теж потребувала якогось такого більшого розголосу. Чи це стосується, скажімо, журналістського розголосу, чи інтернет-розголосу, чи актуалізації саме в цей день якихось таких есеїстичних матеріалів в інтернет-виданнях, львівських і нельвівських. На превеликий жаль, наше наукове середовище, яке є просто справді висококласним, ерудованим середовищем, яке є, ну, вони є просто майстрами своєї справи, ці люди, багатьох з них я знаю, це справді є визначні вчені, але вони десь не завжди надають увагу тому популяризаційному аспектові. І якщо ми, наприклад, візьмемо досвід міжвоєнного двадцятиліття у Львові, так, коли не було української держави, Коли ми були під польською окупацією, коли відносини між поляками і українцями були далеко не найкращі, але коли працювала просвіта дуже активно, і від дев'яносто першого року ми не маємо такої активності, як була тоді. Коли ця інфраструктура, причому починаючи від Маслосоюзу, від якихось таких, ну, бізнесових чи господарських справ, закінчуючи мистецтвом, літературою і наукою, були настільки сильно розвинуті, що навіть не шкодило те, що не було держави. І, наприклад, коли було наукове товариство імені Шевченка, яке з одного боку працювало на, над дослідженням, і в тому числі творчості Івана Франка, а з іншого боку була така ціла когорта, плеяда журналістів, есеїстів, літературних критиків, таких як Михайло Рудницький, як Святослав Гординський, як дуже багато інших, які просто постійно в тих е, дуже багатьох, навіть десятках українських часописів постійно проговорювали якісь проблеми. Звичайно, часто це були такі палкі дискусії, навіть, зокрема, щодо культу Франка. І в цій передачі був раніше Ігор Медвідь, який про це дуже цікаво розповідав. Але навіть коли йде дискусія, коли йдуть якісь палкі суперечки, все одно, попри цей, ці, ці емоції, десь є якийсь і факт, і якесь розуміння, ну і часто з тих емоцій можна для себе багато чого пізнати. От бракує сьогодні тих емоцій, дуже часто вони є якимись такими емоціями амбіційними, от, і так далі. Безперечно, є приклади в нас у Львові, зокрема, дуже глибоких, дуже таких серйозних символічних пошанувань Франка, досліджень Франка. От, але, ну, все-таки от цей момент державного фінансування, він є насправді дуже актуальний.
Але коли ти згадував двадцяті роки, так, міжвоєнний період, то ми говоримо про високий зразок самоорганізації громади, коли не потрібно було ні державного фінансування, коли для людей Франко, як і інші українські питання, були життєво необхідними, і вони розуміли, що це навіть не піддавалось сумніву, це просто люди цим жили. І, мабуть, щось сталося, і, я думаю, історично так сталося, що навіть з тим, що і постала українська держава з дев'яносто першого року, але, на жаль, ми сьогодні не маємо такого внутрішнього мотиву органічно відчувати Франка. І чи можливо це якось відновити, навіть якщо на рівні громад?
Ти знаєш, тут без політики зараз я не зможу обійтися, хоча я загалом не є політичною людиною, але е, коли зараз Росія напала на Україну і, і хоче знищити Україну, хоч їй це не вдасться, <clears throat> то я, ми розуміємо, і я і розумію, і ми всі розуміємо, що це, на жаль, має оця, ця агресія і велику тяглість.
І тепер нам також, нам, людям, які фактично, ну, народилися ще в, за часів Союзу, але там ще зовсім дітьми застали незалежну Україну, так, то ми не пам'ятаємо вже свідомо цього Радянського Союзу, але ми починаємо його тепер розуміти. От в зв'язку з тою російською агресією, бо це абсолютно той самий почерк. До чого я веду? Що в тридцять дев'ятому році, коли на Західну Україну прийшли радянські окупанти, вони дуже багато чого знищили, м'яко кажучи. Те, що було до тридцять дев'ятого, і те, що є після тридцять дев'ятого, це абсолютно протилежні речі.
І Львів абсолютно інший.
Абсолютно інші. По-перше, дуже багато хто, і цих людей теж можна зрозуміти, емігрував. Тобто ці, ці всі сили. Хто лишився, той був зламаний і знищений.
Але ті, що емігрували, в якійсь мірі ми їм вдячні, тому що вони хоч щось зберегли. І сьогодні ми маємо дуже багато, дякуючи їм, і архівів, і пісень, і...
Абсолютно, так. Абсолютно, так, абсолютно. Хоча, зрозуміло, ці люди теж не могли е, відчувати оцей сік рідної землі, який їм тут просто перекрили доступ до нього. От. Ну, а ці, що залишилися, були зламані. Але тут ще треба говорити про те, скільки радянська політика фізично знищила людей, просто нереальні кількості, і скільки вона знищила творів мистецтва і книжок. Це все було знищено, люди були застрашені, і е, цей, цей радянський спадок, він е, дуже ще довго нам буде від, відгукуватись, на жаль. І тому е, я думаю, що, звичайно, процес е, такого, знаєте, повернення до того міжвоєнного такого активного життя, чи навіть початку двадцятого століття вже при своїй державі буде. Просто для цього потрібен час. І крім цього, звичайно, потрібна якась консолідація і великий такий, знаєте, консолідація і великий рух в одному напрямку, так? А коли ми ще самі якось в процесі самопізнання і якогось такого, знаєте, врівноваження Сходу і Заходу між собою, тут раптом з'являється якийсь зовнішній...
І запитання ти згадував про спадок радянський, але все-таки радянський спадок е, дотичний до Франка у нас був, але чи це було на користь самому Франку? Тому що в Радянському Союзі Франко був ніби як досить пошанований. Але чи це був той Франко?
Тут амбівалентна ситуація. Звичайно, що Звичайно, що в той час, в радянський час в Україні теж працювали нормальні люди, глибокі люди, справді дуже добрі фахівці. І коли, наприклад, йдеться про зібрання творів у п'ятдесяти томах, то сьогодні ми маємо до нього, з одного боку, багато претензій, і правдиво, тому що там багато є сцензуровано, замінено, коментарі там є прорадянські. Але тим не менше, з текстологічної точки зору, це нормальне видання, хороше видання, яке всім сьогодні послуговується. Тобто, якби його не було, звичайно, це було набагато гірше. І сьогодні видано п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий томи, такі додаткові силами львівських і київських науковців, це є величезна робота, виданий показчик купюр, тобто ми можемо якось це зараз співставити і, і дослідити. От. І тому все-таки заслуга цих людей, які це підготували, цілої когорти літературознавців є велика, тому тут амбівалентно. З іншого боку, ми розуміємо, що, напевно, гірше є, коли йдеться про популяризацію і пошанування, так? Коли береться якийсь один образ Франка, всього-навсього тільки один там із двадцяти його таких образів, скажімо, граней його мистецької індивідуальності, на ньому акцентується увага, так, хоч він справді є правдивий, цей його профіль навіть каменяра, але тільки він один береться і його показується тільки як каменяра. Ну, а ми знаємо психологічний ефект, який характерний для всіх людей, і, і молодих, і старших, і всіх. Якщо щось нав'язується, воно автоматично стає нецікавим. І тому Франко, відповідно, теж, <clears throat> оскільки нав'язувався як борець, він теж ставав нецікавим. І більше того, вибирали твори для шкільної програми його не найкращі. Звичайно, Борислав сміється і Вічний революціонер – це є прекрасні твори, але я вважаю, що Франка є набагато кращі твори, глибші і просто геніальні, як поема «Мойсей», як поема «Смерть Каїна», як «Перехресні стежки» його повість, чи як повість для домашнього огнища, чи як поезії зів'ялого листя і так далі. Тобто це, мабуть, викликало би більше інтересу в учнів. От. І тому тепер фактично ми мусимо якось Франка, ну, ре, реконструйовувати. Бо якщо, наприклад, йдеться про Антонича чи інших модерних українських поетів, там прозу Підмогильного чи Хвильового, то вони були цілковито заборонені і легше. Ми їх фактично взяли з нуля, там, ну, етапи були в шістдесятих, вісімдесятих роках, дев'яностих, і вони вже такі є неспотворені. Франко був спотворений, і це ще важче. І так само діяли стосовно Шевченка чи стосовно Лесі Українки. І тому фактично зараз ми рухаємося в кількох напрямок. Перший напрямок – це така наукова, науковий об'єктивний аналіз його творчості, його життєпису. Друге – це і реконструкція того правдивого профілю Франка. От. Ну і третє, звичайно, це пошук якогось власного для кожного з нас, власного такого якогось, ну, контакту з Франком безпосереднього, так, як дуже живої людини, як людини нервової, але не в сенсі такому примітивному цьому, цього слова, а людини, в якої є такий стрижневий нерв, що вона реагує на все, що відбувається, так, на, на людей, на суспільство, на політику, на літературу, на музику, на жінок, зрештою. Тобто це є жива людина, яка дуже збуджується так інтелектуально і творчо. І це, очевидно, потрібно завжди пам'ятати при Франкові, так, що пам'ятник Франкові це, це не є забронзовілий пам'ятник, це є просто свідчення нашої пошани, але цей пам'ятник повинен був би нам якось, ну, давати такі якісь універсальні універсальні коди, універсальні якісь такі от, ну не те щоб рецепти, універсальні досвіди сприйняття світу. А для того просто потрібно взяти тексти і їх читати. А з другого боку, читати теж цікаві праці про Франка, яких в нас не бракує. Але бракує їм доброї реклами.
Нещодавно мені до рук потрапила книга «Збірник казки Івана Франка». І направду це таке було занурення. І коли вже з книги вийшло, думаєш, наскільки сьогодні треба набагато ближчим робити його, і дітям читати, і, можливо, робити анімації, і багато чого іншого. І наскільки от сьогодні Франко реально є актуальний. Тобто геній полягає в тому, що він є поза часом. Він є активний, так, імпульсивний, він реагує на реальні події, але геній полягає в тому, що він в якійсь мірі йде на передбачення. І це не, не голослівні слова пророк. А якщо ми говоримо про Франка, то це дійсно так і є. І сьогодні нам, живучим, треба досить прислухатися до Франка, тому що не так багато авторитетів, яким можна довіряти.
Угу.
Франко саме той, кому можна сьогодні довіряти.
У нас багато, взагалі в світі, в людському житті, серед світу людей, дуже багато, дуже велике значення має те, як ми можемо щось подати. Ми знаємо, що фактично журналістика на цьому побудована, і в негативному сенсі це часто використовується, в тому числі в політиці. Так само стосовно, стосовно літератури. Так? Якщо ми зуміємо подати Франка цікаво і актуально, просто тільки всього-навсього в правильному фокусі його ідеї, так би мовити, ретранслювати, тоді всі зможуть це зрозуміти. Важливо робити це цікаво і важливо відштовхуватися від самого голосу Франка. От, і е, теж так от складається враження, якщо, наприклад, нецікавий науковець про це говорить, то складається враження, що і Франко нецікавий. Так. Це не значить, бо в нас зразу в науковому середовищі так от якісь такі, знаєте, е, ну, протилежні позиції. Якщо ти робиш щось цікаво, ефектно, ага, значить ти поверховий, значить ти популіст, значить ти там якісь там тобі за це гроші платять. Це неправильно. І, і з іншого боку, якщо ти там дотримуєшся якихось традиційних цінностей, це теж, до речі, зворотній ефект. Ага, значить ти там нецікавий, ретроград і взагалі ти не сучасний. Я, наприклад, прихильник чогось посередині, так? Традиційних цінностей, дуже важливих для формування нації і водночас сучасних методів інтерактивних. І це дуже важливо стосовно Франка. Мені здається, що молодше покоління, ну, тобто тим людям, яким зараз там по двадцять, по тридцять років, вони вже це, це краще усвідомлюють, і, і це буде, очевидно, такий майбутній шлях не тільки щодо Франка, і стосовно інших письменників. А
Але для них якраз потрібні ті люди, які їм подадуть Франка досить вже на їхньому рівні, тому що молоде покоління воно сприймає зовсім по-іншому.
Воно дуже є вибагливим і воно є вимогливим. Тут просто так не можна буде.
Але воно й саме може творити багато чого.
Так, але ми маємо тих, хто допомагає їм в цьому.
Так, ми маємо так, але я ще хотів про пророка сказати, що ем, ми чомусь звикли, ну ще це, певно, такий, знову ж таки, радянський спадок, що такі слова, як пророк, там, чи іншому такого, такі дуже, справді, великі слова, вони нам заважають, вони є якимись пафосними, вони є нецікавими. Що не заважає, наприклад, нашим друзям-полякам, при тому, що вони є в Європейському Союзі, це модерні люди, які використовують найсучасніші методології в гуманітаристиці, теж шанувати своїх національних геніїв і не шкодувати для них цих слів. Це абсолютно не заважає одне одному. Якщо ми щиро, справді, влюбимо цього Франка, якщо ми його обожнюємо, якщо він є нашим таким, ну, невидимим і наставником, і другом, чому ми не повинні його так називати? Це нормально, і водночас цікаво про це не говорити. І коли Ярослав Грицак називає свою книжку «Пророк у своїй вітчизні», то, досліджуючи його як історик, його біографію, його зв'язки з різними спільнотами, він таки справді його вважає пророком у своїй вітчизні. І це абсолютно нормально поєднується. І, власне кажучи, якщо говорити про, про цікаві книжки, наприклад, про Франка, які можуть допомогти якось зорієнтувати молодше покоління, моє покоління, то я би хотів назвати так от декілька авторів, які, зокрема, для мене мали велике значення. Ну, спочатку назву літературознавців. Це, наприклад, є Богдан Тихолоз, от, який досліджував поезію Франка, філософську поезію, і написав книжку про психодраму Івана Франка, от, в такому поетично-рефлексійному плані. Це Ростислав Чопик, відомий львівський науковець і есеїст, який автор книжки «Ессе Гомо. Добра звістка від Івана Франка», який дуже добре вміє показувати письменника в дусі його часу, і не тільки в дусі його часу, а взагалі в дусі цілого такого літературного процесу, який вміє показати деталь художнього твору, і за якою ховається щось ширше, і навпаки, щось ширше шукати в чомусь меншому. Також я би хотів назвати вже покійного нашого відомого професора Івана Денисюка, який також вмів дуже гарно аналізувати художній текст Франка і, зокрема, як його жанри, так, жанри, стилі. Ну, він здебільшого досліджував його як прозаїка. От, багато маємо франкознавців дуже цікавих. Назву ще історика Ярослава Грицака, якого ми вже сьогодні згадували. От, е, одна з найцікавіших книжок про Франка, крім цих авторів, яких я назвав, «Пророк у своїй вітчизні», Франко та його спільнота. Це є фактично такий життєпис Франка перших тридцяти років його життя. Тут є дуже широкий дискурс франкового часу. Грицак добре підводить різні історичні обставини для того, власне, до постаті Франка, для того, щоб ми зрозуміли, в яких умовах Франко поставав і як він розвивався, так? Як з одного боку людина, що відображає свій час, а з іншого боку, яка його перевершує.
Ну і треба сказати, що з нетерпінням чекаємо, і я хочу підкреслити це в радіопередачі, з нетерпінням чекаємо другу частину книжки Ярослава Грицака наступних тридцяти років життя Франка. Надіємося, що професор Грицак знайде час, щоб її написати і видати. От. Ну і ще назву, звичайно, такі е- різні есеї про Франка принагідні, бо є, скажімо, люди, які цією темою займаються постійно, глибоко, ґрунтовно, а є люди, які так принагідно щось пишуть, але воно не менш цікаве. І у збірнику «Франко перезавантаження», який вийшов в тринадцятому році у, від Франкофесту, я би хотів назвати есей Олега Лишеги, теж вже, на жаль, покійного українського поета, перекладача, есеїста. Цей есей називається «Старе золото». Дуже цікаве таке художнє проникнення в світ Франка, і я би рекомендував цей есей прочитати всім, хто хоче для себе відкрити той спосіб е, іншого бачення Франка, бачення Франка як чогось дуже приватного, е, бачення Франка як чогось культового, але в такому і найбільш інтимному сенсі цього слова. Коли Франко сприймається як якась загадка, як якийсь детектив, який хочеться розгадати, хочеться знайти розв'язок, і який завжди якось притягає майже містично до себе. От в Лишеги є ще теж цікавий вірш, де Франко згадується. І мені здається, що якраз от те, що Олег Лишега, як такий, ну, дуже цікавий поет, оригінальний поет, в певному сенсі навіть зараз для молодого покоління культовий поет, те, що він звертається до Франка, це теж дуже багато чого, багато про що свідчить.
І нагадую, що в гостях на зустрічі князя Романа Данило Ільницький, літературознавець, який вважає, що шанувати Івана Франка – це бути послідовником його стилю життя, його творчої планки і рівня його наукових праць. Дякую, Даниле.
Дякую.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.
Ох, ті очі, темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не схоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти ж моя радість, ти ж моє горе.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу, ти ж моя радість, ти ж моє горе. Ой ти, дівчино, ясная зоре.